Минулу п'ятницю показував вам Jaguar F-Pace 2.2 дизель, який ми привезли нашому клієнту з Америки з мінімальними пошкодженнями. І ось Льоша бачить його перший раз. Льоша.
Так, ну, в принципі, все очікувано. Маємо фарбування задньої ляди.
Тут подряпина така була невеличка, я вам показував її.
Да, невеличка подряпина, узгодили з клієнтом. Тобто тут такі були пошкодження, що можна одразу віддавати людині на номерах і не буде навіть якихось суттєвих недоліків.
Да. Да.
Але ми узгодили, усунемо ураження по задній ляді, да, відремонтуємо вже пороги в ремонті на фарбуванні.
Да. Подряпинку ураження. Ну, ось накладки на двері.
Там є. Да. Тут у нас є таке царапинки невеличкі.
Коротше, у нас повне полірування машини, хімчистка, ТО, щоб машина була прямо в вогнях. Бо Ягуар дуже приємний.
А, оце десь царапинка там ще є.
Да. Я вам показував його в рілзах. Такий білий, біленький, живий, акум живий, все живе, все працює, все класно, все супер. Коротше. Вже працюють хлопці. Ще тиждень не пройшов, а вже підготували, погрунтували, будуть фарбувати.